Давно я вам не показувала магічні атрибути, тож сьогодні, коли до мене приїхала посилка, я вирішила відзняти та трошки вам стисло показати. Може, трохи згодом я відзніму більш інформативне відео, але сьогодні так, <laughs> буде так. Це боги греко-римської міфології. Перша – це Афродіта. Афродіта – це богиня краси та кохання. Все найкрасивіше на нашій планеті вважається зроблено саме цією богинею. А поруч з нею це Асклепій. Вважається, що Асклепій – бог медицини. Як ви бачите, в нього в руках чаша, посох, і по посоху підіймається змія. Поруч з Асклепієм дві статуетки – це його дочка в різних позах, звати її Гігея. Це богиня здоров'я. Як ви розумієте, всі ритуали, що стосуються здоров'я, буде дуже добре проводити, звертаючись до Гігеї та Асклепія. Гігею також дуже часто зображують зі змією та чашею, оскільки це є символом медицини. Ну і остання статуетка – це один із верховних богів. Ви здогадуєтесь, <laughs> як його звати, мабуть. Це бог морів, його називають Посейдон або Нептун. Це дуже сильний бог, верховний, мабуть, на рівні з Зевсом та Аїдом. Ну, ось такі чудові статуетки сьогодні до мене приїхали. Я дуже задоволена.